В Оріоні все по стандартам ООН, згідно всіх правил.
Як мінімум. У нас ніхто не кидає на бабки.
Будуть е, тупі запитання.
Це святе.
<laughs> Оріон сьогоднішнього дня. Що змінилося на краще?
Це небо і земля. Комфортно во всьому. Е, Люди прості, знаєш. Якщо мені треба щось, я можу подойти до кого угодно.
Пі... Давайтесь в полон.
Нас учили. І тепер так само ми учимо свою молодежь.
Дай Боже, друже.
Привіт, привіт.
Чорним кадром все перекроємо. Друже, будуть серйозні питання і будуть несерйозні питання. Що так, що так, відповідай, як душі просто лежить. Добре?
Да.
Дай Боже. А який твій позивний, чим ти займаєшся і звідки ти?
Мій позивний Бєлий. Ну, чим я займаюся? Один із керівників, то есть начальник застави. Ну, займаємося тим самим, що і піхота. Чистим там під иногда, пацанам помогаем, учим, рассказываем, гоняем, пи*** трошки даем, когда получается, когда не получается. Сам я з Луганської області, з оккупированной території, зараз Старобельськ. Я думаю, багато хто чув, хто знає, блін, з цих країв.
Легендарне місце. Мені було цікаво. Да? Я усіх питаю про це і так далі, а і спитаю тебе. Чи комфортно для тебе умови в нашому підрозділі?
Так, максимально комфортно.
Розкажи за це.
Ну, дивись, я прийшов в підрозділ ще до того, як він став Оріоном.
Коли був Новопсковом ще.
Да, ще в Кишері Новопсков, це був ще дев'ятнадцятий рік.
Да-да. Угу.
Ми ще тоді служили. Потім я попав в станицю Луганську, там уже з цим колективом, з якими ми воюємо. Комфортно во всьому. Е, Люди прості, знаєш, то есть, е, неважно, це начальник, е, це обычный солдат, там, неважно, офіцер, там, там, сержант, лейтенант, хто угодно. Всі общаються з собою, в первую очередь, як сім'я. То есть, якщо мені надо что-то, я можу подойти до кого угодно і сказати, мені надо то. Так само до мене можуть подойти мої подчинені, хоч не мої, до любого. Піти спросити, мені надо то, мені надо там консерви, мені надо сигарет, мені надо то, там, мені надо, щоб ти моїй жені позвонив, поки я буду на позиції. Вообще все максимально просто, комфортно, як в обычной большой сім'ї. Ну, правда, трошки неблагополучно, але це таке діло.
Алекс годував полонених борщем в сухпайку. Чим би нагодував ти їх?
Ну, дивись, ми коли брали полонених перший раз, ми, коротше, попросили наших связистів, які були на зв'язку в те время, що ми підемо на штурм, вернемося назад, приготуємо нам пожар, похавати. Нам старшина передав колбаси варенки. Він нам пожарив дві качалки ковбаси.
Угу.
Що ти думаєш? Ми привели цих своїх чмошників, поки ми там переділись туди-сюди, пацани там е, стерегли їх.
Угу.
Ми йому попросили, сказали, накорми пленных. Він нашою колбасою їх накормив. Так що по факту я накормив перший раз їх колбасою. А другий раз ми кормили з е, апіксом же ж, борщом. І вони там що це були?
Ага.
Борщом, кавою, чаєм. Поки я одного з них перематував, трьохсотого, Апікс їм грів борщ. Ми, перери...
Ля, це просто сильно.
ми перерили пайков десять, щоб знайти борщ.
Угу.
Спеціально для них. Вони ще удивлялись, що це типу, вас така держава видає, у нас ми думали, це вам типу, волонтери за кордоном. Вон читай, там все написано.
Угу.
Пі... Здавайтесь в полон, в нас добре кормять.
Ще й салом.
Ще й сало. Чи можеш ти назвати себе одним із тих людей, що розвиває ОРІОН? І в чому саме?
Ну, знаєш, конкретно так, щоб виділити себе, що я прямо от вніс такий, такий вклад, я б не знаю.
Ні, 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 ні. От просто об'єктивно. От об'єктивно.
Ну, об'єктивно, я думаю, можна так сказати, того, що як-не-як до нас приходять нові люди кожен раз.
Угу.
І ми їх кожен раз всьомусь учимо. Ми ж були во всіх різних учебках і за кордоном, нас учили. І тепер так само ми учимо свою молодіж. У нас був час, поки ми були на Одесі, ми ганяли пацанов місяць, починає з мінімального, з фізухи, з утренньої пробіжки, заканчивая тактикою, теорією, всім, те саме мілчат і все, все, чим ми пользуємося, все повністю їм розказували.
Угу. Це ще може допомогти їм.
Да, все, що ми нам колись, може, не дорозказали, бо не було часу, ми стараємося донести їм, тому що їм потім з цим працювати, їм нам скільки проще буде.
Угу. Ну да. Будуть е, тупі запитання.
Ну, це, це святе.
<laughs> Ну що там?
Просиш.
Все печально і все нормально.
Все заебись.
Стабільно, потихоньку.
Все, все стабільно потихоньку. Поки ще нових дирок в тілі не появилось і всі можуть ходити і дишати, то значить не все так плохо.
Дай Боже, щоб не було. Що ти будеш робити, якщо до тебе в полон одночасно здасться двадцять?
Ситуацій багато, смотря як вони здадуться. Якщо вони здадуться без зброї, без, ну, те, що вони не будуть чинити опір, то, звісно, треба їх брати.
Будеш їх якось зв'язувати?
Ну, звісно, скотч завжди лучший друг.
В Оріоні все по стандартам ООН, згідно всіх правил і чинних законодавств. Як ти відносишся до тапочок або шлюпанців на позиціях?
На позиціях, я тобі скажу так, якщо це літо, питань нема. Ти можеш взяти з собою їх, тому що все время в берцах, ти просто максимально. Сутки, два, три, тиждень, ногам, ногам приходить просто піздець.
П'ятка вже гніє. Да, да.
Тапочки це да, але не в тому смислі, що ти прийшов на позицію, закинув берці на дерево і ходиш в тапочках, це не варіант. Я брав, лично брав. Зараз, звісно, не так часто, ну, завжди є.
Щоб ножка дихала.
Ну, звісно, бо запасних носків ти не наберешся, согласись. Ти будеш сидіти там місяць, мало ли, тридцять пар, пів рюкзака займуть твої носки і все остальне.
Ну да. Да, да, да.
А тапочки, звісно, штука хороша. Ну, не зловживати цим ділом, того що, ну, не дай Бог, тобі прийдеться вести бій або відступати, ти поки зашнуруєшся. Ну, можеш просто там і остатися.
Одна відпустка тобі чи два наступному?
О, ну я в цьому році був, наче два наступному.
<laughs> Ля ти. Кому з пацанів віддаш <laughs> дві відпустки? Може розділити відпустки. <laughs>
Е, та можна розділити, ні, просто знаєш, є такі люди, які ще не були в цьому році, які до нас тільки прийшли, і, можливо, кожен хоче попасти до сім'ї, до рідних, там, до батьків, до дітей, у кого хто є.
Да, да, да.
То
Що, до речі, от в Оріоні з відпустками і взагалі, типу, от з вихідними і так далі.
все завжди залежить в першу чергу від ситуації, тобто від напрямку. Якщо на напрямку все тихо, людей більш-менш вистачає, з відпустками проблем немає. Якщо, звісно, якась ситуація, трьохсоті, не дай Бог, двохсоті, і така далі ситуація, там може ж не так просто вклинить.
Угу.
Багато є норм, прав, сам знаєш, по яким не можуть пустити людей.
Да.
Ну так, щоб прям категорично, що не пускають, я б не сказав би.
Як ти, як піхота, як твої підлеглі, твої пацани і так далі відносяться до а, пілотів Б П Л А?
Ти що там, ми молимося на пілотів Б П Л А, це ж наші очі, вуха, по факту, наша підтримка, якщо треба. Ну, ми ж самі знаємо, самі просимо. Пацани, там, може, десь бачили, десь чули, десь прослуховували, подивіться, вони підлетять, подивляться. Якщо треба щось скинути, доставка, вампір, величайшее просто изобретение, що можна було придумати, доставка жрачки. Тобі не треба три кілометри, допустимо, якщо якісь обстріли.
Ну, да, да, да.
Пацани в радійку там, алло, алло, чекай посилочку, все йому прилетіло, несколько бутилок води, пару сухпайків, він вже буде жити.
І снікерс.
Вся снікерс це вообще по-шикарному. Якщо да, снікерси і сигарети там скидають, що хочеш.
Да, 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 да.
Тобто Б П Л А це максимально. Ну, я дуже поважаю цих пацанів, тому що ну, не кожен зможе, скажімо так, в піхоті можна навчити всіх робити щось. Піхота має копати, там, стріляти, так далі, да, спостерігати. На Б П Л А не кожен зможе працювати. Треба знати, як цим користуватися. Техніка є техніка, плюс молодь більше до цього схильна, я думаю. Бо зараз у нас технології такі ігри у кожного в телефоні, комп'ютері, і ну, без них ми нікуди зараз.
Ну, да, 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 да.
Вони зараз займаються всім. І мінування, розмінування. Що казати, як нам навіть з нашої бригади, якою ми стоїмо зараз, останніх полонених привели дроном.
Ну, да.
Ну так що, як не поважати таких людей?
Твій брат, сестра, там, мама, жінка вирішили піти воювати. <laughs> Твої реакції дії.
Це пі***ць. Я вже жінці сказав, каже, не дай Бог, я його знаю, кажу, кажу, я прийду, кажу, я те не йду. Вона мене цим питанням парила роки три, поки не пішла в декрет.
Серйозно?
Поки не пішла в декрет.
Ну все, єдине, єдине спасіння.
<laughs> Да, прийшлось, прийшлось спасатися так.
Це ти постарався, да?
Ну, ну на то вона відпустка.
Крайнє питання. Чому б ти порадив цивілам чи іншим, типу військовим, там, в переведеннях і так далі, обрати саме підрозділ «ОРІОН»? Ти будеш...
У мене є один знайомий, який сидить на гражданці, все ховається, вже не пам'ятаю, скільки років ховається.
Угу.
Буває, позвонить мені і каже, я там хочу піти служити, там все, на дрончики вчуся. Кажу, що ти, кажу, мозги? Приїжджай до нас, кажу, все, научи мене на дрончиків і на кого захочеш. В чому проблема? Ну, на словах це тільки закінчується.
Від мене чисте питання. Чого нам не вистачає ще, от, щоб от був розвиток? Тобто, от у нас був, було інтерв'ю з Зелій, це еф пі вішник.
Угу.
Ось, і він казав, що кожного дня, типу, якщо ми будемо робити щось, типу, от в кращу сторону, типу, там, по одному відсотку, да, типу, кожного дня, то це в нас там буде десять тисяч відсотків і так далі, нашого там якогось успіху, покращення.
Угу. Ну, я понял. Ну, дивись, як по мені, те, що для піхоти. В першу чергу наш кращий друг — це А К сімдесят чотири. Вони у нас всі старі, як не крути. Їх треба модернізувати або максимально хоча б доводити до ума. Ми перед цією ротацією повністю всі автомати довели до ума, ми всі пристріляли повністю з нуля, щоб люди могли з ними працювати.
Угу.
Ну, а по факту, звісно, їх би краще міняти на щось сучасне. А так, ну, як завжди, фінансування, я думаю, фінансування ніколи лишнім не буває. Чим більше є фінансування, тим є більше можливості у підрозділу, можливо закупити Що техніку, що спорядження, та що завгодно для людей, які цим могли користуватися.
Угу.
Бо потім починається, стараємося збирати з цивільних людей, то нам треба автомобіль, там, як раніше це все було. Так би, якби держава це забезпечила. Зараз є багато таких програм, є закон, що виділяють там скількись там мільйонів. Же ж. За- Да, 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 да.
Громадами і так далі. Да.
Не треба, допустим, закупляти там нову якусь техніку. Можливо, можна знайти ахі техніку, то, якщо брати ті самі квадроцикли, з якими дуже часто сталкуємося останнім часом. Є ось китайці нові закупляються, але вони ніякі. Йому на місяць хватає, йому все, йому потім тільки на чермет здати.
Угу. Під нашу мову взагалі.
Да, мови для нього він не стягує, він тільки ото дідові сіно возить вдома, два тюки і все, не більше. А так можна взяти стару беушну техніку у людей, які цим продають. Саме за кордону скільки всього приганяють, і вона буде краще служити. По командуванню претензій абсолютно немає, я думаю, вони виконують максимально ці всі свої задачі. А по організаційним питанням так зразу і не скажеш. Ну, нам треба відходити від цієї совкової всякої хуй.
Що, в принципі, і робимо.
Да, оці всі, знаєш, бумажняні діла, які, ну, вони, в принципі, нужна нам, наша бюрократія, але вона нас і губить. Я думаю, нам треба від цього відходити. Якщо ми хочемо йти в Європу до стандартів НАТО, нам треба не входити в їхні стандарти, а поставити свої, щоб вони на нас рівнялися.
Да, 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 да. Як вже поляки роблять, щоб збивати дрони.
Так само, да.
Да.
Ми так само, коли були на навчаннях в Іспанії, нам іспанці, коли ми приїхали навчатися, вони думали, що ми прийдемо стерильні, тобто нові. А ми приїхали вже з бойовим опитом всі.
Да, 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 да.
І вони сказали, ми не будемо говорити своєму командуванню, але ми для вас переробимо програму.
Да. Да, вони так і зробили.
Щоб, щоб нічого лишнього вам з нуля не вчити.
Да, в Британії теж саме зробили. Вперше заняття в Британії. Так, хлопці, типу, ми розглядаємо автомат Калашникова. Стосовно Савка, да, ти от сказав за Савок, так далі, що потрібно відходити. Чи вважаєш ти, що от в Оріоні, да, тут ми відійшли там повністю чи не повністю?
Ну, повністю я б не сказав, бо ми від цього всього діла не йдемо повністю, того що система її зламати тяжко, це по-перше.
Це система. Да.
По-друге, статут Збройних сил, за яким ми всі служимо, написаний коли? Він переписаний з совкових.
В древності. Да.
От по факту, це треба, якщо вони хочуть міняти, треба міняти з основи. Це ази, а далі вже можна відходити. Ну, як, як по мені, я ж кажу, відходить від цієї бюрократичної системи.
Угу.
Вона просто не дає іноді працювати. Перед тим, як щось зробити, тобі треба спочатку заповнити мільйон документації.
Ну да, це точно.
І це просто не дає людям часу нормально обдумати свої справи, які йому треба зробити на, по факту, на, на тих позиціях і так далі, або керівнику спланувати якийсь план дій, а йому треба намалювати карту е, розміру такого, блядь, того, що, щоб такий був підпис, такий шрифт, а тут такий колір, бо по-другому не можна.
Да. Угу. Зараз ти можеш в камеру сказати тим, хто хоче там доєднатися, і вони шукають підрозділ. От саме за Оріон, що ти можеш їм порекомендувати?
Ну, я рекомендував би приходити до нас в Оріон, того що, як не крути, ми прикордонники. У нас є забезпечення, над яким ми працюємо кожен день. У нас є екіпіровка, зброя, техніка. І у нас є наша сім'я, наш підрозділ «Оріон», в якому ви можете спілкуватися з усіма на рівних правах і вам завжди допоможуть. Я думаю, це вже є великою основою.
Дай Боже. Дякую тобі.